Здрастуйте, хлопчики та дівчатка.
Здрастуйте, малята! Сьогодні тітонька сова розповість нам нову казку.
Так, і не просту, а спортивну. Казка називається «Їжачок шахіст».
І з задоволенням послухаємо.
Тоді я починаю. Коли настало літо і заняття в лісовій школі закінчилися, звірі вирішили провести дитячу спортивну олімпіаду. Спочатку підготували галявинку для змагань, розчистили від сміття, розвісили прапорці, розмітили доріжки. Потім розіслали запрошувальні квитки, щоб звірята й з інших лісів теж могли взяти участь. Бо не прості змагання хотіли провести друзі, а олімпіаду всіх лісів. І нарешті почалося найважче тренування. Вовченя тренувалося бігати. Ведмедик піднімав важку штангу. Зайчик відпрацьовував стрибки у довжину, а білочка у висоту. Тільки їжачок стояв осторонь і спостерігав за друзями. «А чому ти не тренуєшся?» – запитав маленького їжачка тато їжак. «Невже не хочеш взяти участь в олімпіаді?» Їжачок гірко зітхнув. «Ну, який з мене спортсмен? Ні бігати швидко, ні стрибати далеко, ні тим більше піднімати тяжку вагу я не вмію. Не спортсмен я, а колобок з голками». І засмучений їжачок зашморгав носом.
Шкода їжачка.
Шкода? А от тато їжак жаліти сина не став. Він суворо мовив: «Ти не правий, їжачку, і нічого тут хникати. Ти теж можеш узяти участь в олімпіаді». Я? – здивувався їжачок. «А вже ж, я навчу тебе грати в шахи», – сказав тато. Їжачок заплакав уже по-справжньому. «Навіщо ти смієшся наді мною? Адже шахи просто гра, а тут справжні змагання наближаються».
Не просто гра, а спортивна, поправив сина батько. І хоча у шахах важливі не сила рук, швидкість ніг і гнучкість тіла, але все одно це один з видів спорту. Тато їжак відвів сина додому, розставив на шаховій дошці фігури і розповів про короля, про його головного захисника ферзя, про швидкого коня, про проворного слона, про сильну туру і про маленького, але такого сміливого пішака. Щодня по кілька годин тато їжак займався з сином. Їжачок виявився здібним учнем. Він засвоїв усі уроки і навчився добре грати в шахи. А коли настав час Олімпіади, їжачок разом із іншими звірятами вийшов на старт. І він не просто взяв участь, а став чемпіоном усіх лісів із шахів. Їжачок гордо стояв на верхній сходинці п'єдесталу пошани, на грудях виблискувала золота медаль, і лісовий оркестр грав для нього туш переможця.
Який молодець їжачок!
Так, але й про тата їжака забувати не варто, адже це він допоміг синові зрозуміти, що спортом може займатися кожен. Тільки треба знайти той вид, який тобі найбільше підходить.
А ще, аби стати найкращим, слід багато тренуватися.
Правильно, тільки наполегливі досягають успіхів. А зараз до побачення!
До нових зустрічей!